Вітаю! Сьогодні видання Більд вийшло з публікацією про те, що під владою чоловіків старших за 70 років перебуває майже 2/3 людства. Наприклад, президент Камеруну, якому 91 рік, займає свою посаду 42 роки. При тому, що середній вік в країні трошки менший за 18 років. Скажете, до чого це все тут? До чого тут Україна і яке ми до цього маємо відношення? Я ніколи не забуду період, він десь був на рубежі 2000-х, коли у владі України були дійсно старі номенклатурні кадри. Це ще такі, знаєте, радянські рудименти, які позакінчували там свій час там вищі партійні школи, це колишні вчорашні там комуністи, потім комсомольці почали приходити у владу. Вони до цього часу є, інколи завідують кафедрами, там, інститутами, академіями, знаходяться у владі іще до сих пір, у Верховній Раді бувають. І тоді говорили в Україні, що потрібна молода поросль, от потрібні молоді люди, які прийдуть, які будуть змінювати там і так далі. І перший, хто цю ідею вкинув, був Ющенко Віктор Андрійович, якщо ви пам'ятаєте. Він сказав про те, що от в Україну будуть запрошені випускники Оксфорда, Кембриджа, Єля, і вони будуть управляти, і дійсно у нас суттєво все буде змінюватись. Потім відбулися процеси, які дійсно, дійсно дали поштовх молоді, і молодь прийшла до влади. Жити від цього краще не стало. Я б сказав навіть навпаки, від цього жити стало гірше. Адже виявилось, що молодь, яка прийшла, вона є безпринципною, вона часто невихована, вона часто хамовита. Ця молодь, яка прийшла до влади, вона голодна. Ця молодь, яка прийшла до влади, вона абсолютно не має ніяких моральних цінностей, пріоритетів і стопів. І ця молодь почала творити і витворяти з українським народом все, що їй заманеться. Проблема ще й посилювалась тим, що частина цієї молоді – це була так звана золота молодь. Тобто це були діти тих самих великих батьків, які були в 90-ті, на початку 2000-х, які керували, власне, Україною. І в результаті вийшло так, що молода людина потрапляє у владу, нібито молода людина, нібито от, будь ласка, є соціальний ліфт, але Коли ти виріс із золотою ложечкою в роті, коли в тебе і тато, і мама, і все твоє оточення дико багаті і абсолютно віддалені від звичайного народу, то ні управляти, ні розуміти власний народ вони не могли. І от тут дилема. А що робити дійсно? Кому довіряти владу в країні? Людям помолодше, понагліше, які вміють стібатися, які не лізуть в кишеню за словом, які наглуваті, інколи бидлуваті. Чи все ж таки обирати людей більш зважених, які мають досвід життєвий, які вже не такі різкі, не такі імпульсивні, не такі емоційні? Відповідь на це питання маєте чи ні? Адже його доведеться шукати. Попереду в Україні вибори. І знову якась молодь, як колись писав фон Візін, недоросль, а я інколи їх називаю передоросль, вони полізуть до влади, і вони будуть намагатися вам сподобатись. І проблема полягає в тому, що в демократичних суспільствах якраз наявність отаких людей часто вона затушовується різними прошарками населення, які є в державі. І в Україні ми бачимо, що ось такого, щоб був запит на ту чи іншу вікову категорію, його немає. Минулий раз люди проголосували за майже 40-літнього Зеленського, до того майже там 55 чи 60-літнього Порошенка, до того десь приблизно такого ж самого віку Януковича, чи старше трішки, і так далі. Тобто вікового немає. Є у вас відповідь на те, кому потрібно довіряти країну? Молодшим чи більш досвідченим? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І повторю, це важливо, бо попереду вибори.